Ми зайшли пообідати і зараз дивимось меню. Значить так, тут є сніданки, перші страви, швидка їжа, салати, гарніри, другі страви, піца до пива, десерти, коктейлі, холодні напої бочкові, коктейлі алкогольні, гарячі напої.
Там треба. Я так думала,
Ми замовили обід. Зараз почекаємо трішечки. Сидимо в альтаночці з виглядом на басейни і на гори. Домашнє вино. Я собі взяла напівсолодке, а Люда буде пити сухе, так? Принесли нам соляночку. Ми взяли дві по половині порції, тому що нам, мабуть, буде забагато. Така гарна подача. Я замовила собі пюре. Оце форелька. Хочу сказати, що дуже швидко нам принесли все, ми довго не чекали. А Люда замовила собі картоплю по-селянськи, ну і також форельку. Нас обслуговувала офіціант дівчинка Аліна. На барі працює Марта, також кухар Марта. І хочу подякувати за дуже смачний обід, <laughs> дуже гарне обслуговування.
І все дуже смачно.
Велика подяка, велика подяка. Гарно дякую. Обід нам коштував 687 гривень на двох. Все було дуже смачно, дякую. Також хочу величезну подяку, звичайно, нашим хлопцям, нашим військовим, завдяки яким ми можемо зараз спокійно сидіти, відпочивати, оздоровлюватися. Дай Боже вам, рідненькі, здоров'я і якнайшвидше миру нам усім. Мирного неба Україні!